Бажаю здоров'я! Від бійців 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка хочу звернутися до усіх свідомих українців. Просимо вас долучитися до збору благодійного фонду «Твій крок» для обладнання пересувної ремонтної станції «Locker», необхідної нам для ремонту автівок, що постраждали внаслідок виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Техніка, що постраждала, не завжди транспортабельна і не завжди її можна забрати в тил для ремонту. У такому випадку у нас є тільки один варіант – лагодити її на місці. І для того нам необхідна пересувна ремонтна станція. Прошу долучитися до збору кожного, хто побачить це відео. Прошу вас поширювати відео та не словом, а ділом, гривною довести, що українці соборні, що вам не однаково і що ми разом неодмінно зможемо досягнути такої бажаної перемоги. Разом до перемоги, друзі! Все буде Україна!